Хто не любить камінчиків, буде такий стильний виріб. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ось робимо скрін виробу і пишемо нашому менеджеру ось сюди в Директ. Так, будь ласка. Вага таких сережечок буде 2,76. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, і ефір буде цікавіше проходить, і ви собі дізнаєтесь, можливо, якусь корисну інформацію. Так, ось такі сережки. Дуже красиві, дуже стильні. Яка ціна? Так, ціна таких сережечок у нас буде. Саме ці сережки будуть коштувати 11 868 гривень. Так, дякую за трояндочку, вам мені дуже приємно. Ось такі будуть у нас коштувати 11 868 гривень. Дуже красиві, дуже стильні, нова така.